Дуже важливо чувствовать і розуміти, що тобі в житті треба. М, До роботи з G P S я багато чим займався і, скажімо так, е, не, не дуже знаходив, е, не дуже розумів свою надобність і приходилось, в принципі, кожен раз себе пересилювати, кожен раз щось собі доказувати, іти і робити те, що тобі не подобається. Я до цього працював, ну, до G P S я працював а, в компанії, яка займалась молоком, бігав по Борисполю, а, по торговим точкам і казав, що візьміть у мене молоко. Там даже кличка ходила Костя Данон или Костя Галактон. І потім я почав зустрічатися з одною дівчинкою, і вона каже, що в принципі, Костян, ти парень класний, в тебе все здорово, давай ми е, десь тебе задействуємо е, з, з твоїми мозгами. Попав у компанію Unisystem, е, там працював е, відділу продажу Скрипник Ігор, ми з ним товаришували ще з студентських років, я пішов до нього у відділення торгувати касовими апаратами. Ну, у мене щось не дуже це вийшло, якщо чесно, то що, ну, там своя специфіка, своя робота. Що, щось, щось робив, але щось воно не дуже вийшло. Ігор парень такий опитний на той момент був і каже: "Костян, от є нове направлення G P S, давай, може, ти його а, почнеш а, реалізовувати". І у нас там був менеджер, дуже класний менеджер. А, він займався тим, що м, продавав а, фішечки такі на таксі.
Угу.
І на цьому дуже зарабатував. Ну, якби там получалась маржинальність порядка трьохсот відсотків, і процент від е, неосновної сделки, ну, не від основного товару, він був значительно вище, ніж від того, що, що ми робили. І я дуже з ним так плотно поспілкувався. І Ігор каже: давай, давай будеш займатися G P S. Там було пару, пару проєктів, ми пару раз поїздили, поспілкувались, поробили. Але на той момент, ну, не зовсім було зрозуміло, куди продавати, що продавати. Це дві тисячі десятий-дві тисячі одинадцятий рік. Не було тих підтримки, не було, ну, не було всі, всієї бази, не хватало знань, і це було якось важко. І воно почало мене напрягати, і я думаю, що треба зав'язувати вообще з продажами, бо, ну, воно не моє, воно мені не подобається. І пішов в аспірантуру в Національний університет біоресурсів і природокористування України.
А, там пронавчався десь рік-півтора. Це був вже дві тисячі дванадцятий рік. І мені, ну, злам одинадцятого-дванадцятого року, мені стало опять скучно, я думаю, що треба щось, щось предпринимати. І побачив вакансію Руптела, компанія, треба директ, директор компанії. Мені на той рік вже, на той момент було двадцять два двадцять три роки. А я думаю, оце должность якраз для мене. А, пройшов ряд собеседувань із Сашей Матішом, із Андрюсом Рупшисом, собственником цієї компанії. Там а, був ряд, ряд вопросів, і ми спілкувалися. Андрюс мене спитав, ким, ким ти себе бачиш через три-чотири роки. Я сказав, що бачу партнером або топ-менеджером компанії Руптела. В принципі, це був дванадцятий рік, і в чотирнадцятому я вже почав покупати обладнання. Не я, наша компанія почала покупати обладнання Руптела і бути повноцінним партнером.